Сльозотворець – італійська романтична мелодрама дві тисячі двадцять четвертого року. Знято режисером Алессандро Дженовезі за одноіменним романом Ерін Дум. Ага, Ерін, значить, Дум. Ти подивися, ти тільки загляни в очі цієї жінки. Це вона от зараз катує нас своїми книгами, а через якийсь час захоче захватити весь всесвіт, що бідний Педро Паскаль буде захищати його. Я та все знаю, мене ніколи не проведеш.
Я Джаба.
Я бачу.
Вы шпион? <laughs> Вы хотел помешать мой грандиозный план.
Як же ж давно ви мене просили в моєму телеграм-каналі зняти огляд на цей фільм. І, до речі, так само ви ще просили огляд на кей-поп «Мисливці на демонів» і на серіал «Новенька». І один, і другий ролик тебе вже очікують на моєму каналі. Я, якщо чесно, втомилася робити огляди на підліткові продукти.
I am absolutely mentally, spiritually, physically tired. Definitely a two martini night, maybe three.
Це і після в мене були, і моє нещасне кохання, і що там ще? Та там стільки всього було, що я вже сама не пам'ятаю. Я собі сама, отака от я самостійна жінка, пообіцяла, що більш ніколи не буду знімати огляди на щось подібне. Але ти то мене неугамонне, все просиш та просиш. І я вирішила все-таки погледіти, що ж то таке ваше оце сльозотворець. Я не понімаю, це ти так сильно мене ненавидиш чи що? Знаєш тільки яким єдиним чином я змогла подивитися даний фільм? З хлопцем під пиво, і ми коментували кожну дію, яка відбувалася в кадрі. Мені здається, що по-іншому моя би психіка не змогла би це осилити. Ну що ж, огляд такий довгожданий на фільм «Сльозотворець». Дана картина нас зустрічає прекрасним графоністим вовком, який біжить по не менш прекрасному графоністому полю.
Бігає, да? А чого? Бо немає роботи, блядь.
Це не просто тобі вовк, ауф, а це алегорія, що головний герой він як вовк, а головна героїня беззахисна перед цим нещадним звіром.
Зайшла в вовче лігво і хочеш вийти жива?
Що тут такі от знайомі вайбіки мені повіялись? Надивившися на вовка в полі, головна героїня продовжує свій шлях. Вона їде з батьками в машині, і вони потрапляють в аварію.
І що, простите, з траєкторіями в даному фільмі? Ну от поглянь, машина, вона лежить боком, а дівчину відкинуло за три гори від цієї машини. Teleportation. Може, вона якась чародійка? Як Пейдж із «Всі жінки-відьми». Пам'ятаєш, там теж був такий епізод, коли Пейдж, вона телепортнулася з машини під час аварії. Сутінки, всі жінки-відьми. А що ж нас буде очікувати далі? А далі саме нас з тобою очікує казка про сльозотворця. Можна я зачитаю, будь ласка, навіть якщо ти проти, я все одно зачитаю. Казка, де у всіх немає почуттів, а сльозотворець єдиний, хто міг плакати.
Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю.
І плакав він кристалами. Він що, майнкрафтер? І цими кристалами він міг ділитися з людьми, щоб ті відчували емоції.
Що, люди? Смішно? Смійтеся.
Як же ж трагічно. Чесно кажучи, коли я побачила вперше назву даної картини і обкладинку, то я думала, що дана історія буде про щось чарівне, магічне, можливо, про чарівну школу, можливо, про якихось вурдалак-вампірів, щось таке от фантастичне. Але єдине, що тут фантастичне, це хіба що цвітокор. От чого картинка така синя? Монтажем займався папа Смурф? Чи, можливо, Сум із «Думки на виворіт»? Спочатку я думала, що, можливо, таким чином нам намагаються розділити флешбеки від реального часу. Але ні, всі флешбеки будуть у нормальному кольорі. І тільки одна оця сцена синюща. Ну, така ж сама, як і всі, хто був причетний до цієї картини. Я так розумію, що дана стилістика була обрана в цій сцені, щоб показати нам сум і печаль. Адже головна героїня втратила своїх батьків, і тепер вона змушена зростатися в інтернаті, де її і зустрічає голова цього місця, міс Маргарет, зі словами.
Ти, напевно, Ніка. Це назва метелика.
І от даний факт, він насправді буде неоднократно лунати в даному фільмі.
Тебе Ніка звуть, як метелика.
Я просто не розумію, чи я, возможно, така непутьова, неумна женщина, не знаю такі знамениті факти. От назви мені хоча б одну людину, окрім біологів, які будуть знати, що метелика звати Ніка. Головні правила цього інтернату – це...
Повага, порядок І послушність.
Не можна плакати, скиглити, сміятись, гиготіти, вити, бекати, пукати.
І після цих слів міс Маргарет приказує забрати підвіску Ніки. Угадай, яка підвіска? Метелик. Дорогая моя, ми вже всі поняли, що ти ще та ночная бабочка. У міс Маргарет така політика, що ніхто в інтернаті не може мати особистих речей. Так може тоді ти її би відразу б і розділа при всіх на очах. А що стіснятися? Труси знімай. І оце от місце, де тепер повинна жити Ніка, насправді жахливе. Міс Маргарет всіх залякує, приміняє силу і відчуває свою владу над усіма. Всі діти, само собою, зламані. І чесно, оця от тематика з інтернатом, зі всіма жахами, які там кояться, вона непогана. Я би хотіла би подивитися щось подібне. Але для чого нам знімати і розповідати про якусь цікаву тематику? Адже ми можемо взяти уже таку от протоптану, знамениту, всіма любиму лінію кохання. Ніколи і от знову. І от дане кохання буде само собою між нашою головною героїнею Нікою і хлопаком, який так само зростається в даному інтернаті. І я ніяк не могла зрозуміти, як його звати. То чи Ігор, то чи Ригаль. Коротше, що то типа Ігоря Обригаля. І от до даного Обригаля у міс Маргарет було певне своє вподобання. Коли одних вона за непослушання прив'язувала до ліжка, ну, такі от ігри вона любила,
Бачиш, як добре все виходить, коли прикласти трішки насилля.
то Обригаля вона лілеяла і носилася все з ним. І, чесно кажучи, я не хочу знати, що вона ще з ним потаємно в кімнатах робила. Ігорю з самого дитинства подобалася Ніка, але так як міс Маргарет, видно, вже запечатлілася на Ігорі, то він весь час відштовхував Ніку для того, щоб зберегти її. Хоч Ігор і приховував свої почуття, але все одно зберіг кулон Ніки і тримав її руку, коли ту карала міс Маргарет. Чи це не кохання? А вже ж кохання. Нам розповідають про те, що Ігор був неймовірною дитиною, якого всі хотіли усиновити. Але, дивлячись на його поведінку протягом всього фільма, я не можу зрозуміти, чому він був настільки бажаною дитиною. Видно того, що він грав на піаніно, єдиний в цьому закладі. А також нам показали те, що він доволі таки хилий пацан. У нього є якісь певні проблеми зі здоров'ям, головні болі, лихоманка внезапна.
І він сидить на ліках. Да, так, саме про таку дитину мріють всі сім'ї. І от не дивлячись на те, що його постійно хотіли усиновити, він все одно залишався в даному інтернаті. І через стільки спроб, через стільки років, коли вони вже всі повиростали, Ігор все-таки дався забрати себе в сім'ю. І в яку ще сім'ю? В сім'ю, яка забрала Ніку. Ти відчуваєш? Ти відчуваєш це? Ніка і Обрегаль під одним дахом. Що ж це нас з тобою таке очікує? Стосовно цієї сім'ї, в них колись був син, якого вони втратили. І вони взяли натомість Ніку із інтерната. Тобто у вас був хлопчик, а ви берете дівчинку. Ну, видно, хтось дуже сильно хотів доньку. А тут так фартануло, сина не стало. Повезло, повезло. Окей, я промовчу, що по статистиці дітей-підлітків забирають дуже рідко. Але уявимо, що вони все-таки обрали Ніку. Та крім цього, вони іще чують мелодію, йдуть за нею і бачать Ігоря, який грає на піаніно, і вирішують забрати його так само в сім'ю. Це що виходить, одного берем, другий в подарок?
Ми вирішили їх всиновити.
Ви жартуєте? Двоє за ціною одного?
Сільпо. Ціна тижня.
Тут одного підлітка рідко хто бере, а тим більше ще двох. Та й одну дитину насправді ти ледве візьмеш із-за бюрократії постійної. Але отставить вашу цю реальність. У нас тут має сюжет якось продвигатися. І для цієї сім'ї дають випробовувальний термін. Ну, тобто, якщо їм не сподобаються діти, то вони можуть їх вернути. Типа, Галя, отмена. І вони нарешті відправляються в нову сім'ю. І Ніка весь час їде і причитає про те, як же ж доля так розпорядилася, що вона залишилася з Ігорем. Чому? Чому він? Мила моя, заради кохання, все заради великого кохання. А в інтернаті цьому залишається подруга Ніки. І дивлячися на неї, ну, видно, її звати Драко Малфой.
Вчися на балерину, Поттер.
І Ніка своїй подрузі залишає щура. Тобто Ніці достається сім'я, а її подрузі щур.
Я офигел, по-честному.
І от нарешті Ніка і Ігор Абрегаль живуть разом. Їй Богу, кожна сцена їх взаємодії – це такий лютейший всплеск моїх емоцій. Ну я тобі зараз докажу. Рахуєм, як він внезапно за вечерею бере її за ногу. Вона уходить, а він біжить за нею, і вона йому говорить.
Колись вони побачать, хто ти насправді. Ти сльозотворець для мене.
І як він побився з хлопцем в школі із-за Ніки. Стоїть на кухні, прикладує лід. Ніка хоче йому допомогти, а він їй говорить.
Не смій мене так торкатись ніколи. Або я не зможу стриматись.
І як він приказує Ніці не заходити в його кімнату, але вона не слухається його і все-таки заходить. Він приближається до неї і каже.
Лицемірна, глянь. Тремтиш.
І як він в магазині без дозволу заходить в примірочну до Ніки і розстібає їй плаття. Як він залишає чорну троянду в її шафі. Ніка біжить до нього, щоби запитати за троянду, і він прижимає її до ліжка. Як він її проганяє, а потім за сісю кусає, а потім знову виганяє.
Іди геть. Іди спати, Ніко.
Як він не хоче робити їй боляче.
Я лише роблю тобі боляче.
Боляче поки що роблять тільки мені, причому дуже сильно. Окрім пубертатних гормонів, потрібно все-таки і навчатися, так? Не забуваємо, що вони підлітки. Якби ці всі дані сцени не говорили про обратне. Ніка і Обригаль відправляються до школи.
Обережно.
Я не розумію, як вона дожила, в принципі, до своїх років. І от в школі нас з тобою зустрічає сцена із сутінок.
Ніка, це скорочено від Нікіта?
Просто Ніка.
Ну, наше любиме і знамените. Ти списуй, але не точ-в-точ. У цій даній школі у Ніки з'являються дві подруги, і це такий фон, який, в принципі, не так цікаво запам'ятовувати. Все, що про них потрібно знати, це те, що одна подруга таємно закохана в іншу, а друга подруга зберігає фотографії всіх ребят школи.
Я люблю фоткати обличчя. Маю фото усіх студентів.
Я не хочу знати, що вона робить з даними знімками. А також у Ніки з'являється шанувальник. Я не зовсім розібрала, як його звати. Ну, мені здалося, що щось по типу тралалелу тралала. І оцей от тралалелу тралала починає проявлятися до Ніки. І, само собою, Обригалю це не подобається. І він, не забуваємо, вовк, ауф, йде битися під дощем. Взагалі, більшість дій даного фільма відбуваються постійно під дощем. Ну, така сумнівна, звісно, погодка в цьому місті. Дуже сильно нагадує одне місто, яке починається на Ф і заканчується на Оркс. Там ще завжди ці от дощі йдуть. Я тепер розумію, від чого саме авторка фанатіла. І отак, да, Ігор йде битися з тралалело тралала за серце Ніки. Повертається весь мокрий, в нього лихоманка.
Ніка допомагає йому, вкладує на ліжко. І відбувається січне ісцелення, а зранку іще додаткове трусічне ісцелення. Чесно кажучи, подібні сцени, вони такі рандомні. Трошки викликали одночасно і сміху, і неловкостей. І от між цією любовною трійцею головний конфлікт відбувається на балу в школі. Саме там тралалело тралала поліз до балерини Капучино. Але Ігоріно Обрегіно врятував балерину Капучино. І тралалело тралала збіжав зі словами.
Я піду, але ми не закінчили.
I'll be back.
І от дана парочка під пісню Білі Айліш, прости Господь, хто посмів оскверніть так сильно Білі Айліш, прям в школі, в кабінеті оце от влаштували. Безобразие, неподобство, тьфу, молодежь. А в мене питання, а скільки їм взагалі років? Вона ж там без, якби, верху. Мені законно це дивитися. Я пам'ятаю, коли я робила огляди на іспанські фільми, то мені писали в коментарі, що вік згоди з чотирнадцяти років в Іспанії. Але це Італія. І в Італії, можливо, ну, також такі ж самі закони діють. I don't know. Я не знаю. Я живу по своїм законам. Для мене це ненормально. Ніка з Ігорем уходять, і їх зустрічає тралалело тралала. Він же обіцяв повернутися, він не повернувся. Епічний момент, як він на машині їде по мосту за нашими головними героями. А як вам, наприклад, варіант стати збоку машини? Ну, типу, вона може там вперед, назад, а збоку та як та вона? Ну ні, ми будемо оце от епічно біжать, а потім так само епічно пригнемо з моста. Чесно, я сильно орала під час цього епізоду. Ну, ну спасибі за те, що ви викликали в мене стільки от емоцій. І от вони прокидаються в лікарні. Саме там виявилося, що у Ігоря є захворювання в голові. Те, що він одаренний розумово, я це і так уже, якщо чесно, зрозуміла. І саме оця от дана хвороба і викликала його головні болі і лихоманку внезапну. І от цікаво, що Ігор встиг прокинутися, відмовитися від сім'ї, повернутися в інтернат до міс Маргарет, попросити повернути кулон Ніці, і після того, як він завершив всі свої справи, впав в кому. Зручно, однако. І Ніка, прокинувшись і дізнавшися про те, що Ігор відмовився від сім'ї і повернувся до міс Маргарет, розуміє, що вона хоче його врятувати.
Мы здесь не останемся уже в любом случае. Чего ты к нам лезешь?
А, типу, а як врятувати?
Йому, в принципі, з міс Маргарет непогано було. А від чого там рятувати-то, мені цікаво. Ну ладно, Ніка рішила, Ніка дійствує. Вона відправилася до суду. Я так не зрозуміла, чи виграли вони цей суд, чи ні, але після суда вона біжить епічно. У нас тут всі завжди біжуть епічно. Зміріться з цим. Вона прибігає в лікарню до Ігоря, і він в цей момент прокидається. Пацан, ну чисто живе по годиннику, як завжди, вчасно.
А він мужик простой вообще-то, молодец.
Ну і фільм закінчується на тому, що вони живуть довго і щасливо і мають свою доньку тепер. Цікавий фільм, звісно. Знаєш, що іще більш цікавіше виходить? Те, що я дивлюся рейтинги даного фільму, а він знаходиться в топі. Топі Нетфлікса, топі підліткових фільмів. Не знаю, може це я якась, ну, така от непонятна жінка. Не зрозуміла всієї трагедії цього кохання. Насправді, якщо відкинути сюжет, так, ем, наскільки це можливо його відкинути, картинка, вона красива була впродовж всього фільму. Єдине те, що вони вічно сиділи в темноті, вона навіть уроки вчила в темноті. Не знаю, може економія світла, як ніяк у них в сім'ї тепер дві дитини. Тепер в нас кожен день планове відключення світла. По графіку живем. Актори, в принципі, ну теж непогані. Я бачила їх спільну фотосесію, і вона така красива насправді, і вони там дуже гарні. Дівчина красива. Ну і пацан, ну я знаю, ну так, на любителя, знаєш. Ну, може б, якщо я була би помоложе, то повелась би. Ну, сюжет, звісно, ну... Да, неписаная, невиданная щедрость з такими сюжетами. Дякую, що ти був зі мною. Дякую, що ти підтримуєш мене і підтримуєш також на банці Монобанка, а також стаєш спонсором цього каналу. До нових зустрічей!